Як ви гадаєте, чи є в Україні пам'ятка, яку можна поставити в один ряд з Софією Київською, перлиною княжих часів, гордістю України? Так є. І щоб її побачити, потрібно вирушити до Чернігова. Тут, у самому серці міста, на території давньої фортеці, вже майже 1000 років стоїть Спас, який разом з Софією є найстарішим збереженим храмом на теренах Східної Європи. Впродовж тисячоліття, попри руйнування, періоди занепаду і пожежі, майже в незмінному вигляді зберіг не лише свої головні конструкції, але й архітектурний силует. Однак впродовж останніх 3 десятиліть собор був лише осереддям місцевої релігійної громади, тому пам'ятка такого значення і масштабу не мала належної уваги і визнання. На сьогодні одна з двох найдавніших святинь виглядає ось так: тріщини, замокання, біоураження. А мала б виглядати ось так. Ошатний вигляд та належна увага перших осіб країни до пам'ятки світового значення – Софійського собору, як беззаперечний доказ існування української державності впродовж тисячі років. Спас Чернігівський, Софія Київська мають спільних правителів, спільну історію, архітектурну традицію, якнайкраще відображену в епосі Золотій добі Русі. То з чого все починалося? Давайте повернемося до витоків. Наразі я знаходжуся на другому поверсі Софійського собору, який в давнину називали палаті, тобто хори. Тут під час богослужінь знаходився князь з оточенням, що підкреслювало його особливий статус. Тут він приймав послів інших князів. Наразі в цій частині Софійського собору знаходяться виставкові зали. В одному з них і виставка присвячена Спасу. Тож давайте познайомимося ближче. Наразі ми знаходимося на виставці «Спас Чернігівський у Софії Київській». 5 причин, чому її варто відвідати. По-перше, це перша виставка, присвячена Спасу у стінах Софії Київської. По-друге, вона зібрала разом 3 надпотужні музейні заклади: Національний заповідник Чернігів стародавній, Національний заповідник Софія Київська та музей Шереметєвих. По-третє, тут зібрані унікальні артефакти, єдині в своєму роді, присвячені чернігівським князям та безпосередньо Спасу. Четверте. Завдяки співпраці з Національним університетом Чернігівська політехніка вперше виготовлено та представлено оригінальний вигляд макету з втраченими прибудовами. І нарешті п'яте. Це сучасний мистецький проект завдяки талановитому оформленню провідного українського художника, знаного дизайнера українських грошей Володимира Тарана.
Поділ володінь по Дніпру 1026 року між синами Володимира Великого Ярославом та Мстиславом ознаменував завершення тривалого протистояння, встановлення миру та утвердження двох рівноправних князів-правителів на цих територіях: Ярослава на правобережжі з центром в Києві, Мстислава на лівобережжі з центром в Чернігові. Чудовим підтвердженням цього слугує вірчий знак Мстислава та Ярослава з колекції музею Шереметьєвих. На лицьовій стороні зображено княже знамення Мстислава, зі зворотного боку тризуб Ярослава, карбований на монетах. Він чудово підкреслює період співправління Руссю. Це період між 1026 і 1036 роками, до смерті Мстислава Хороброго. Ані доти, ані опісля карбувати такі знаки, а отже представляти уряднику спільний інтерес потреби не було. Запровадження Володимиром Великим християнства на Русі та продовження цієї політики його синами Мстиславом та Ярославом стали поштовхом до будівництва храмів. Першими центрами поширення християнства були церква Богородиці Десятинної в Києві, Софійський собор та Спас Чернігівський. Одночасно з християнізацією регіону відбувається поширення кириличної писемності. Підтвердженням цього слугує звичайна, на перший погляд, скринька, а насправді унікальний артефакт, єдиний в своєму роді. Це скринька релікварій XI століття зі Спаса Чернігівського. Від часу свого віднайдення 1969 року в основі престолу вперше представлена саме на цій виставці. На ній уставом в техніці черні написано імена трьох святих – Пантелеймон, Акакій, Макавей. Це найдавніші зразки кириличних написів в Україні, що збереглися до сьогодні. В XI, на початку XIII століття Чернігів був одним з найбільших міст середньовічної Європи. З утворенням 1024 року Чернігівського князівства всі кошти з його земель надходили у Чернігів, що став столицею одного з наймогутніших в економічному і політичному плані князівств Русі. Економічне піднесення дало змогу залучити величезні кошти на масштабне будівництво першого на лівобережжі мурованого храму. Мстислав, за княжіння якого розпочалося будівництво Спаса, облаштовував власну столицю на взірець Києва з соборним храмом, міським центром, потужною лінією фортифікацій. У той такий час почала формуватися міська структура Чернігова, аналогічна київській. В центрі, як і колись, стоїть Спас, подібно до того, як Софія Київська була і є серцем Києва. На виставці представлені печатки чернігівських князів. Серед них особливу увагу привертає печатка перстень Всеволода Ольговича XII століття. Ідентифікується за вирізбленим в його полі вірчим знаком. Всеволод відомий, зокрема, тим, що збудував Кирилівську церкву. Цей перстень належить до найкращих зразків ювелірного мистецтва XII століття, що зберігся до сьогодні. Вперше представлений саме на цій виставці.
Разом з християнством східного обряду Русь запозичила у Візантію традиції поховання князів у храмах. Тож її храми ставали і родинними усипальнями. Спас Чернігівський став другим після церкви Богородиці Десятинної собором, який був і храмом усипальнею також. Першим у соборі було поховано Мстислава Хороброго у північній каплиці, який цей собор і заклав 1036 року. 40 років по тому було поховано у південній каплиці другого чернігівського князя Святослава Ярославича, який собор і завершив. Загалом у соборі було поховано 8 князів та одного митрополита. На сьогодні Спас Чернігівський та Софія Київська – найдавніші пантеони правителів Русі, що збереглися. Це чи не найкраще збережений храм України Руси і єдиний, який поєднує дві технології будівництва – малоазійську та константинопольську. Фундамент закладався майстрами з Тмутаракані. Це єдиний храм Подніпров'я часів Русі, фундамент та цоколь якого збудовані винятково з каменю. За життя Мстислава собор було збудовано на висоту близько 4 метрів. Добудували його в техніці, притаманній архітектурі Києва, найкращим взірцем якої є Софійський собор за Святослава Ярославича, який став другим правителем Чернігівського князівства. Серед архітектурних деталей, які формують інтер'єр храму, донині збереглися мармурові колони, які слугували опорою арок. Вони були привезені до Чернігова з володінь Мстислава у Тмутаракані. Наразі Спас Чернігівський – це єдиний храм, у якому вони залишаються на своєму місці. Пожежею 1750 року вони були пошкоджені, і тому пізніше, наприкінці XVIII століття, вони були укріплені і закладені цеглою. У 1969 році під час реставрації собору верх найкраще збереженої колони відкрито у демонстраційному зондажі. Особлива увага приділялася оформленню підлоги. Вся підкупольна частина називалася омфалій. Омфалій за візантійською традицією – символ центру Всесвіту, місце знаходження духовних осіб під час літургії. 1969 року одна з плит омфалію була знайдена під час археологічних досліджень у Спасі Чернігівському. Вона спеціально привезена наразі до Софії Київської. Виготовлена з натурального каменю, який називається рожевий сланець. За часів Русі стіни соборів розписували фресками. На відміну від Софії Київської, яка багата фресками і мозаїками, в Спасі Чернігівському вони майже всі втрачені, за винятком близько 20 фрагментів. Єдиною вцілілою фрескою, знайденою 1923 року професором Миколою Макаренко, була Свята Текля. Перед вами копія з оригіналу, зроблена 1924 року Євгенією Евенбах. На сьогодні в стінах Софії Київської збереглася фреска Святої Теклі, що свідчить про спорідненість задуму, а також про розповсюдження культу цієї святої.
Масштабне кам'яне будівництво, багате внутрішнє оформлення можливі були лише завдяки опіці і безпосередній підтримці князя. Будівництво храмів було демонстрацією влади та економічних потужностей. Патронат був важливим культурним і політичним завданням князя. Володимир Великий і Десятинна церква, Ярослав Мудрий і Софійський собор. Перелік можна продовжувати. Але важливо тут те, що систему патронату потрібно відновлювати. І Спас Чернігівський точно заслуговує на те, щоб його мати. Адже відвідавши цю виставку, ви зрозумієте, що Україна має тисячолітню історію, і так важливо зберігати те, що визначає нашу ідентичність.